Дякую, Т Ц К. Що пустили наші.
Додому.
Додому Льонька.
Льонька сам удома.
Сам удома.
Так що, друзі, сам удома є вже дома. Його випустили. Дякуємо вам всім, хто за нього болівав, хто за нього питався, дзвонив. Із Волсвина дзвонили за нього друзі, де Льонька, чи випустили Льоньку. Ні, Льоня?
Ну, так.
Так було. Так що дякуємо всім і нашим кому?
Пописики.
І підписники.
Ха-ха.
Командування У К «Захід» і командування сухопутних військ вирішило створити показуху. Набили в бригаду кілька тисяч людей з вулиці, буквально оцих бусифікованих. Одягнули форму, сказали, що це бригада, поставили компетентного туди командира, але йому не дали взагалі час з цієї бригади створити колектив. В результаті е, велика кількість була С З Ч, от самовільно залишивших частину з числа тих, кого туди з бусіка засунули в цю бригаду. Ну, який, і причому прийняли закон про те, що С З Ч – це вже не кримінальний злочин. До чого це призвело? Що велика кількість, велика, дуже велика кількість, я назову цю цифру, велика кількість людей, буквально велика, багато сотень, понад тисяча людей, яких туди насильно засунули в сто п'ятдесят п'яту бригаду, вони одразу про прибуттю з бригади поїхали додому. А відповідальність поклали за цих бусифікованих на командира бригади. І зняли його з посади. Абсолютно безглуздо, абсолютно без всякої логіки, просто. Прикрили, і там план виконали, галочку собі поставили, ми молодці. А коли стався галас, скандал, ще одну галочку сказали, аби звільнили комбрига, і у нас все добре.
Убирайте руки! Что вы творите? Мужчины, что вы делаете? Что вы творите? Вы считаете это нормально вообще все? Стоите, смеетесь.
Ніхто його не б'є.
Я видела, как вы били. Вы били, я видела, как вы били человека. Что вы творите вообще такое?
Не маєте права так затримувати людину.
Что вообще происходит? Это что такое?
Затримувати людину, що ви ржете?
Это что такое?
Взагалі? Нічого не
Та ёб твою мать, блядь, пидорасы.
Не, не вспів. Ну, мені скинеш.
Таганях побіжати, да.
Угу. Можна було побачити.
Остановись! Дивись, остановись! Остановись, дебил! Нахуй міліція!
Що, сука, дебіл, блядь? Поліцейський, де поліцейський, блядь?
Еблан полицейский, блядь!